І всім привіт! І з вами Лакі. І ми починаємо проходити карту для Майнкрафту на версії 1.6.4. Так, я не пам'ятаю, як називається карта, але я скажу в наступній серії. Так, що ж у нас в скрині? Цікаво. Кавунове насіння. Насіння гарбуза, якась книжечка. Оцієї води тут не повинно бути, але я собі видав перед початком все, я думаю, ви мені вибачите, бо тут, ну, ця карта не предназначена для того, щоб була, це, ну, щоб хотілося пити. Тому я собі видав, я думаю, що ми потім якось будемо вже викручуватись. Так, заберемо скриню. Вона зразу знадобиться. Давай же те прочитаємо, що ж у нас тут написано. Так, це, здається, це те, що нам треба зробити. Так, build a cobble генератор. Вони кажуть, що нам треба зробити генератор камня. Ех, ну, якби зробити ліжко і поспать. Так. Get bookshelves. Bookshelves зараз. Bookshelves. Це ж ці зараз. Це, здається ж, книжні полиці. Да. Зробити 22 ех, ну, полиці. Угу. Ех, ну, так, зачарувати собі всі, ну, інвентар. Ех, що ж це на build an automated mob farm using happens. Здається, зробити, ну, цей, якби, ну, якби, знаєте, цей, значить, коли знаходиш данжик і зі спавнером робиш собі генератор. Зробити портал в пекло. Так. Build a structure out of nether Зрозуміло. Так, зрозуміло. Побудувати ти автоматичну, ну я не буду автоматичну ферму пшениці, цих кавунів або цих гарбузів. Ну і починай. Ну добре. Чекайте, може там ще щось? Ай, добре, це вже, мабуть, не потрібно. Саме головне знати, що нам треба робити. Так, давайте же, перше, що нам треба зробити, це наробити трохи дерева. Да. Так. Так. Думаю, що 4 поки що досить для верстака. І для чого ще там? Добре. Але тут десь, значить, повинні бути овечки, якщо кажуть, щоб ми зробили ліжко. Добре. Так, ставимо верстак. Палочки. От наші палочки. Ну і що саме головне зробити для початку? Звичайно же, сокиру і кірку. Більше нічого нам не треба. Все інше ми будемо робити, думаю, вже потім з каміння. Так. О, вже інше діло. Звичайно, добре, що нам дали таке велике дерево. Бо більше тут нема чого. Дерев якихось. Але, ну, здається. О, фух. Але й не люблю я ці великі дерева, бо їх дуже довго треба діставати. Це взагалі жахливо. Ну що ж, ну, просто можна було би так залишити. Але я так не люблю, коли якось, ну, нереалістично, що дерево висить. Давай. Так. Головне, щоб нам дали декілька паростків. Бо більш тут дерев немає. Як я знаю. Так. Цікаво. А на цій карті є якісь данжі чи щось там? До речі, а в нас яка там? Нормально, добре. Тому що я не думаю, що ця карта зроблена для мирної. Не дістаю трохи. Так, я думаю, дістану вже. Так, ох, ще там є. Да, високе дерево. Дуже високе. Так, ще. Ну, добре, вже навіть на два блоки.
Фух, це все у нас. І ось ще оце все. А ні, це ще не все. Велике дерево, настільки велике. Оце. Так. Все, почали так. Ну ось і наша сокира вже майже повністю зламалась. Ну все, 4 паростка нам пощастило. Там ще один шматочок дерева. Так, тепер, думаю, підемо в шахту, щоб каміння накопати. Так. Копаємо. Копаємо. Зараз накопаємо десь, мабуть, 20 камінців і, думаю, нам вистачить. Да, думаю, не більше 20 нам треба. Так. Цікаво, де ж тут брати овечок, якщо тут такий маленький острів? Так, ну вже ось 20 штучок є, значить вже будемо викопуватись. Цікаво, якісь тут шахти чи якісь данжики. Цікаво буде, якщо вони тут будуть. Ну ось ми вже тут. Так, де наш верстак? Ще 4 палички. Ну що ж нам треба? Кірочка ж. Ось. Потім. Ні, сокира. Ну добре, я ж її вже зробив. І треба ще палок. Ось палички. Ну і треба зробити меча. Ось меч. Навіть два зробимо, про всяк випадок. І час вже розставлятись. А, ще ж треба все зробити так. Ще дощечок. Ось так. Забув, що треба зробити. Ось це. І десь зараз. Ну, от, думаю, тут. Посадимо. Так от. Цікаво, тут якось спеціально зроблено, що ми не хочемо ніяк їсти. Так, і зараз будемо робити цей генератор каміння. Так. Я, якщо чесно, не дуже добре знаю, як він робиться, но жодного разу не робив. Ну, як він виглядає, я трохи знаю. Якось щось ось таке там.
Так, каміння. Потім треба ось так от. І про всяк випадок от так от. А, ну потім ще ось так. А ні, отак вже не треба, здається, там. Ну там, де лава, ось так от, а там, де вода, так не треба. Так. Тільки я не пам'ятаю. Як? Не пам'ятаю, не пам'ятаю. Так. Так, що ж треба, щоб було каміння? Ей, що сталося? Ей, де цей? Вода. Добре. Я думаю, ви мені вибачте, що якось про всяк випадок навіть. Ну, я думаю, що ви не будете ображатись, бо бачите самі, що кудись якось щось вода не полилася. І ще раз. Нічого не роз. Може, факел треба? Ой, ніч, ніч. Тут же буде ціла купа мобів. Ну. Давай, Ітро, вставай. Поки що закопаюсь, щоб моби мене не дістали. Ось так от. І будемо чекати ночі. Розумію, чого він не тане той лід. Мені здається, що ось так робиться їх. Давай. Мені треба, щоб з тебе вийшла вода. Чого нема води? Ох. Блін, ну я не знаю. Добре. Вибачте, що я не знаю, як цим користуватися, просто, ну, я ніколи не робив тако. Ну, якщо я вже лід не розбивається, як ви бачите, все. Надіюсь, що ви мені вибачте, тому що я то, чесно не знаю, чого лід не розбивається.
Є, в мене вийшло. Моби не спавняться. Тепер каміння. Ой, дерево звідси прибираємо. І копаємо. Да, все, я зробив генератор каміння. Так, генератор каміння є. Так, тепер ці факели тут не треба. Ну, один залиш. Значить так. Обов'язково треба один тут поставити десь. І один десь тут поставити, щоб було світло. Моби щось не спавняться. Ну, це нам якраз зараз дуже добре. Може, точно якась. Ну, та ні, норма стоїть. Ну, добре. Думаю, на цьому все. А з вами був Лакі. Ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і всім пока!